Історія легендарної реклами Coca-Cola. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Coca-Cola вирішує оживити свої продажі влітку. Так, тому що на той момент Coca-Cola вважалася літнім напоєм. Компанія замовила ілюстрацію художника Хеддона Сумблома. Він створив образ Санта-Клауса, який п'є Кока-Кола у момент відпочинку. Але не суворого святого, як раніше, а теплого усміхненого дідуся в червоному костюмі. З кожним роком компанія ставала все масштабнішою. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з'явилася та сама реклама з червоними фургонами та слоганом «Свято наближається». Санта в червоному костюмі з Кока-Колою став вже символом Нового року. А новорічна реклама Кока-Коли – це вже традиція, яка викликає у нас тільки теплі емоції, радості та сімейних цінностей. Чого вчить нас ця реклама? Вдалий маркетинг – це не лише про продукт та гроші.